Доброго дня, шановне товариство. Був у мене огляд ножа Cold Steel A D п'ятнадцять. Можливо, доволі сумбурний, але я хотів там передати, розказати свої враження і спостереження за, ну, близько двох, ну, нехай півтора року, півтора роки точно він в мене є. От за цей час користування. Купував я його як такий міцний побутово-господарський ніж, от, для таких от задач. Саме як робочий, от, робочий складень. О, з задачами він своїми впорався. Це я окремо розказував, тож хотілося б наглядно показати. Навряд чи це можна вважати саме тестами, але такою демонстрацією візуальною, як ніж дає раду тим задачам, які я ним виконував, виконую. Ну і частково там були задіяні моменти, такі як всім, всіма улюблені удари обухом, які дуже цікавлять спільноту час від часу. От, намагався все це провести, показати, щоб було, ну, не пусті слова. От. Тож, сподіваюсь, що вийшло наглядно. От. Приємного перегляду. Після, власне, тестів спробую трішки резюмувати, що ж, власне, які в мене враження від користування.
Вістря входить непогано. Ну, якось так. Якось так. Загалом, гадаю, з вістрям питань нема. Покришка. Ой. Невдобно получилось. Ну, як бачите, що ще раз? Ну, без проблем.
Все-таки ні, питання по вістрю не зняте, то було досить м'яке дерево. Давайте на дубовій дровиняці спробуємо, як і блюр тоді. Ну, як бачите, нічого. Ну і замок працює, як працював. Всі люблять тести з ударами обухом. Не знаю, який в них особливо сенс. Ну як, звісно, якщо там геть зовсім легесенько складається, ну так, такого не повинно бути. Але подобається, то й подобається. Давайте спробуємо. Так як тут замок специфічний, такий собі фреймлок в світі беклоків, то будемо робити так, як і задумувалось. Повністю довіряючи собі і своєму інструменту. Ну, як бачите, все на місці. І все працює. Фронтальний удар в щось тверде. Не зовсім зручно показувати, але спробую. Ну, як бачите, з рукою все добре, з замком все добре, з вістрям все добре. Трішки робіт з деревом, побачимо, як він взагалі з цим дає раду і чи є він руконаминачем завдяки цій деталі. Якусь тоненьку стружку, як бачите, питань нема. Ну і поїхали, давайте кілок зробимо.
Ну, самі все бачите. А, з рукою ж, да? Щось трохи наминає, але не сказати, що критично. От, щоб я це сильно відчував, воно страшніше виглядає, мабуть, ніж відчувається. Замок працює. Він, до речі, от поки був новий, він трішки підлипав. Але ну, буквально десь день чи два. От потім все це працює без проблем. Я думаю, то справа була в покритті, але не факт, не знаю. Ну і рубку спробуємо, бо на замок трішки бурчать, що якщо, мовляв, не притримувати його, то він там десь буде підскакувати, застрягне десь чи ще щось. Давайте спробуємо. Ну, власне, самі бачите. З замком нічого. При, ну, в процесі роботи він теж нікуди нічого там не відпадало, не гуляло, все нормально. Ну і не як же ж сокиру лише використовувати, ніж так. Давайте щось поріжемо. Для початку взагалі глянемо, що там він. Ну, не сказати, що він дуже гострий, я ось був по пальцю тільки що провів і шкіра на місці, але ріже. Він не переточувався десь років, скільки йому там, ну, з півтора приблизно, десь до двох. Хай півтора буде. От, різать ріже, сказати, що дуже гострий, не скажу, переточити його пора би вже. От, але, ну, по папірцю на початку самі бачили. Давайте спробуємо щось, що там ріжуть, паракорд ріжуть, да? Давайте спробуємо от ближче до вістря. Нема питань. Гадаю, що і от щодо як просто притисканням, да, як там пушка, да, ні, він трішки залишає, але якщо так трішки є рух, от, то, то все нормально, ріже він добре. У нас там гість, шпигун. Давайте якийсь кабель. Ну, це вита пара, з нею проблем то ніяких не буде. Ну, проте все рівно так, задля протоколу, так би мовити. Проблем немає, ну, ізоляцію, якщо зняти.
Зручно це взагалі чи ні? Ну, нема проблем. Він добре збалансований і вага його не те, щоб сильно відчувається. Тож, ну, нормально все. Шкіряний ремінь. Трішки не той вже, що колись був, звісно, але все ще, все ще норм. Так, ріже, ну, на поверхні. Теж ріже без проблем. Так, кабель такий двожильний, мідний. Якщо чесно, давненько з таким не працював. Спробую зняти ізоляцію. Як взагалі це зручно, незручно? Так, зручно. Чому би і ні. Хоча, мабуть, його треба було перерізати до того. Ну, загалом якось так в мене цей процес іде, вже перепрошую. Давно не мав з цим кабелем справу. Ну, але можна. Все можна, все нормально. От, е- перерізати його. Ну, давайте спробуємо. І перерубати, і перерізати. Ну, відрубує без питань. Ось. Так. Різати, ну, спробуємо. Різати просто прорізанням незручно, мені, в мене не вдалося. Якщо притиснути, дати зусилля, то питань нема. З рукою в процесі всіх цих робіт, ну, власне, все те саме. Якісь смужки є, але не більше того. Ледь не забув, що ж у нас, власне, після кабелю то змінилось, щось не змінилось.
Не знаю, я якоїсь різниці не відчуваю. Ну і цвях спробую. Чому цвях? Ножу подібного формату цвяхи можуть трапитись, ну, зокрема, в тій же деревині. Ті ж міцненькі, ним щось поламати якісь старі конструкції можна, або десь щось застругуючи з вторинної деревини, так би мовити. Цвях ви спіймати можете. Ну, у мене такі ситуації бували. Не конкретно з цим ножем, але взагалі. От, тож, що буде в результаті? Ну, не знаю, як це зімітувати, тож, ну, як вийде, так вийде, вже вибачайте. Стружку він з цвяха знімає. Ну, якось так. Чи візуально я щось тут бачу? Не можу зрозуміти. Наче і видно, але не зрозуміло, чи то залишки металу, чи то якісь ушкодження. Ну, давайте будемо різати папірець, да? Може, щось там і є, але так сказати, щоб це сильно вплинуло. Ні, щось підриває. Хоча, може, то залишки металу були. Давайте ще листочок візьмемо. Ні, щось там та є, але зовсім не критичне.
Щодо правки ножа і шпеник. От на шпеник багато нарікань. І чи заважає він в процесі заточки, не знаю, бо я його ще не переточував. В процесі правки так, трішки заважає. От просто звичайного, якщо пробувати, от він, наприклад, от у мене WorkSharp, він от потрапляє на цю направляючу. Вже його треба якось виставляти під кутом. І трішки незручно на камеру. Працює при цьому далеко не весь, не вся довжина цього мусату. От. Але, ну, поправити його цілком реально. Просто є певні незручності. От. Це не унеможливлює процес. Так само з дощечкою, наприклад, от, звичайно. Просто отак покласти.
Не вийде. Відповідно, або якось так під кутом це робити, або трішки іншим рухом, от таким від вістря, а не від п'яти. От. Тобто, ну, певних незручностей це додає, але не робить процес неможливим чи аж якимось занадто складним. От. Про заточку, знову ж повторюсь, не точив, тому не скажу. А, до речі, забув же ж, править ми поправили, так, перед тим у нас був цвях і щось там він та лишив. Е, чи легко поправити його наявними простими засобами порошкову то сталь? Ну, дивимось. Власне, у нас десь тут, тут були ці маніпуляції з цвяхом, тож, ну, самі все бачите, без проблем. Отже, які в мене висновки, власне, і враження від користування цим ножем. Не лише від цих тестів, а й взагалі. Е, ніж мені сподобався. Він з тими задачами, для яких я його придбав, раду дає добре, він їх чудово виконує, мене це влаштовує. Ніж при цьому надійний, не виникає навіть під час роботи якихось там сумнівів чи думок, що десь щось там не спрацює, що це там чи зламається, що це якось треба мати на увазі. Просто ним працюю і не відволікаюсь ні на що. Щодо зручності. Ніж зручний, як, ну, у Cold Steel це досить часто сильна сторона, вони часто дуже добре продумані, що в плані хватів різних, от, що пропорцій, що балансу, тут це все теж є. Навіть от ця металева деталь, от, і фактично коромисло тут виконує роль частини руків'я, от, я очікував, що вона дійсно буде таким руконаминачем. От. Вона відчувається в роботі, без сумніву, але, ну, набагато, набагато легше, ніж я очікував. Тобто, ну, на відео ви самі бачили, там були такі всілякі сліди, але, ну, Все нормально. Тобто, ну, звісно, у всіх своя анатомія, тож треба дивитись буде. Але, ну, для себе, за себе скажу, все нормально. Не гірше, ніж у багатьох інших ножів. От. Не ідеал, але на дуже хорошому рівні. Сам замок. Замок надійний, ви самі все бачили, нічого там не зламалося, ніде нічого не відпало, ніде нічого не деформувалося. От. Все норм. Сталь, ну, теж бачили, ніж працює досить довго вже, і правки йому загалом для робочої гостроти вистачає. От той самий тест з цвяхом йому якихось серйозних ушкоджень не завдав, і виправити його на звичайному якомусь, ну, відносно простому засобі для правки можна. От. Тож, питань немає у мене ні до замка, ні до сталі, все працює чудово. Шпеник цей, ну, чесно кажучи, мені він теж, розташування його не дуже подобається. Але, по правді кажучи, в роботі я його не відчував. Під час правки, ну, так, він заважає, але процес все рівно можливий, просто потрібно інакше там позиціонувати ніж, вибирати там трішки інший кут. От, ну, як ви самі бачили там на тому ж відео з правкою, ну і зараз, от, ну, все вдалося поправити. Тобто не такий вже цей страшний шпеник, як виглядає. От. Так що ніж хороший. Мені ніж цей сподобався. Чи потрібен він вам, чи сподобається він вам, ну хто ж його знає, це вже <laughs> справа ваша. От. Але ніж якісний, ніж робочий і цілком таки своє місце <laughs> в світі заслуговує. От. Дякую всім за увагу. На все добре.